Іван Скіцько очолюватиме «Ураган» у наступному сезоні. Дитячий турнір з футболу пам'яті Петра Савчука зібрав більше тридцяти команд з цілої України. В спортклубі «Альянс» відкрили найбільш сучасний у Івано-Франківську зал єдиноборств. Головним тренером «Урагану» у наступному сезоні буде Іван Скіцько. Екс-наставник дублю замінить на цій посаді Сергія Гопаленка, який керував командою впродовж останніх шести років. Допомагатиме Івану Васильовичу у роботі другий тренер Ярослав Атаманюк. Новий керманич до вісімнадцятого червня визначиться зі складом гравців основної команди, в якій, ймовірно, залишаться чотири представники сезону, що завершився. Натомість до тренерського штабу команди «Ураган-два» увійшли головний тренер Юрій Костишин та Іван Данилишин. Наразі точно відомо, що у новому сезоні дублери виступатимуть в обласному чемпіонаті серед аматорських команд Прикарпаття. Екватор подолано. У вищій та першій лізі християнської футбольної ліги команди завершили перше коло. На фініші цього етапу волею календаря у дивізіоні найсильніших зустрічалися лідери – Віза Вторма та Курінь-Пас. І хоча Віза першою забила, в підсумку поступилася один три. Героєм поєдинку став бомбардир Куреня Назар Данів, який за кілька хвилин до кінця гри і рівного рахунку вивів свою команду вперед. Далі ж Курінь-Пас скористався обрізкою Вторми при п'яти польових.
Це був матч туру такий, це навіть першого кола хлопці старались, готувались. Ну і ми виграли, настроїлись, виграли цю гру. Впевнено, я думаю, виграли. Ну, думаю, другий гол, переломний був момент такий, що ми забили. І що грали, ніби, ніби, ніби йшло до нічиї, але тут якось так вийшло на контратаці, ми забили гол.
У Візі Втормі поразку визнали. Кажуть, будуть готуватися до реваншу у наступному турі.
Перед цим матчем ми програвали два очка Корінь-Пасу, тобто нам було потрібно вигравати цю гру. Ну, вдалося ніби зібрати непоганий склад нам, але ну, гра йшла ніби під нашим контролем, мали, мали моменти, могли вигравати, але обрізки, обрізки призвели до того, що ми на контратаках пропустили два гола. І, незважаючи, що вигравали один нуль, але щось, не, щось нам не стало, ми програли, випустили вже п'ятого польового і третій отримали. Так.
В інших матчах туру вищої ліги «Зоря» розгромила «Прайд» дев'ять два, а «Патріот» «Торнадо» вісім два. Вісім м'ячів закинули «Спарті» «Темпо», а «Атлетику» не вистачило малого, аби взяти бодай очко у Бистриці два три. У першій лізі Станіслав розбив «Сантос» сім один, «Штурм Медколедж» сім нуль, а «Авангард» «Енергію» шість два. «Зоря два» здолала «Удар» три один. Одинадцяту перемогу поспіль здобув «Ютім Кеп». Цього разу жертвою лідера став коледж «Граната» п'ять нуль.
Сезон ми настроювалися перемагати всі матчі. Так виходить, що ми зараз перемагаємо.
Ну і не знаю. Просто цією командою ми вже граємо давно. Ну і, напевно, десь за рахунок зіграності ми перемагаємо тих команд, які, які менш зіграніші за нас.
Тепер команди проведуть ще два тури та вирушать на літні канікули. Аби не скучити за футболом, оргкомітет Х Ф Л проведе одноденні кубки.
Ну, минулого року ми проводили три кубка і, напевно, що цього року так же само. О, раз в місяць, скоріше всього, що так буде. Команда подає заявку, всі бажаючі, всі команди, які грають в Х Ф Л, які не грають, просто формуємо команди, дванадцять команд. Або, ну, залежно, який формат турніру, або вісім команд на дві групи, або дванадцять команд на чотири групи. І е, перші, е, перші, е, хто займе перше місце, буде грати далі потім в півфіналі і фінал.
Регулярний чемпіонат у християнській футбольній лізі Івано-Франківська поновиться тридцятого серпня. Тоді ж стартують матчі однієї восьмої фіналу кубку. Футболістки з Івано-Франківська зазнали виїзної поразки. В рамках третього туру першої ліги у Хмельницькому вихованки Івана Олійника поступилися місцевій Деражняночці. Прикарпатки першими відкрили рахунок у грі, однак помилки у захисті та не найкраща гра воротаря зафіксувала програш з рахунком чотири два. Дублем у складі освіти Д Ю С Ш відзначилася Христина Перевізник. У турнірній таблиці групи А футболістки наразі другі. Третій турнір пам'яті заслуженого тренера з футболу Петра Савчука відбувся у Івано-Франківську. Свого часу він разом з підопічними тричі вигравав першість Радянського Союзу серед команд «Золотого колосу». Колега по цеху Петро Кушлик згадує, Савчук був непересічною особистістю.
Він був і, і тренером заодно, і був таким і господарем, був, і менеджером був сильним, такий, що він міг любого заговорити, переговорити, що поки ти подумав одно, одно вже вийшло в сто раз всі, все в другу сторону. І, коротше, ну, дуже легко було з ним спілкуватися, тому що він така людина був амбітна, ділова.
Змагання зібрали тридцять шість дитячих та юніорських команд з різних регіонів країни. Вони боролися у чотирьох вікових групах. Організатори спеціально запросили чимало приїжджих команд, аби місцеві спортсмени росли у класі.
Діти мають вчитися від футболістів, які грають в кращих командах. Тому що, скажімо, що зараз такі команди, як «Динамо Київ», Дніпропетровський, Дніпро, Чорноморець, Шахтер, ну це би такі команди, в яких треба вчитися. Ну,
Місцеві юні футболісти визнають, зустрічі з однолітками інших міст їм пішли на користь. До прикладу, івано-франківці програли столичним суперникам, однак отримали безцінний досвід.
В Києві от, м, є школа «Динамо», там е, є різні тренери, а в нас в Івано-Франківську один тренер, і ми не тренуємося, в них є великі штучні поля, а у нас нема такого. У нас трав'яне велике і все, і маленьке штучне. От мені пішли вони на користь, тому що коли воротар вибиває, я можу відійти назад і зіграти.
Спостерігав за матчами юних футболістів і легендарний прикарпатський майстер та тренер шкіряного м'яча Ігор Юрченко. Каже, приємно дивитися за майбутніми зірками українського, а можливо й міжнародного масштабу.
Діти – це наше майбутнє, це наша це наше щастя. І дуже прекрасно, що проводяться такі турніри. Я за це тільки радий.
До речі, слідом за Петром Савчуком пішов його онук Іван. Нині він допомагає своїй команді на позиції півзахисника.
Я займаюся футболом, бо е, я сам захотів, бо дідусь займався.
За результатами змагань у всіх вікових категоріях перемогли юні футболісти з Львівщини. Зокрема, два золота взяли вихованці Карпат і по одному гості зі Стрию та Винників. Регбійний клуб «Роланд» в рамках чергового туру Вищої ліги п'ятнадцять зазнав домашньої поразки від «Оболонь університету». Гості з Хмельницького, які є лідерами змагань, перемогли івано-франківців з рахунком чотирнадцять п'ятдесят один. Вже цими вихідними прикарпатці гостюватимуть у Львові. Там впродовж двох днів проведуть зустрічі відповідно з «Батярами» та «Соколом», які є безпосередніми конкурентами «Роланду» у турнірній таблиці. А от у Суперлізі з регбі сім «Роланд» не зміг взяти участь у другому турі змагань. Через проблеми зі складом та фінансами прикарпатці не поїхали до Одеси. Натомість збираються зіграти у третьому турі, який відбудеться двадцять першого червня у Києві. Довгоочікувана прем'єра. В спортклубі «Альянс» відкрили найбільш сучасний у Івано-Франківську зал єдиноборств. У ньому створені всі умови для комфортних та ефективних занять різними видами бойових мистецтв. Родзинка клубу – перший діючий в області восьмикутник. Це своєрідна клітка, в якій відбуваються професійні поєдинки. Перші випробовувачі арени в захваті.
Тому що наживо побачити тільки так по інтернеті, де дивитися, коли б'ються в U F C там. Ну, а побачити її вживу — це дуже велике враження. Тут є клітка, якщо буде виступати на змаганнях в U F C, там буде клітка, і ти заходиш в клітку, і те саме відчуття того пространства, що ти замкнутий. Тебе не випускають після того, тільки коли ти закінчуєш бій. А тут можна підготуватись морально і фізично. Клітка багато допомагає в чому.
Особливо очікували восьмикутника місцеві професіонали змішаних єдиноборств. Тарас Сапа у ці дні активно готується представляти Україну на чемпіонаті світу, що пройде на початку липня в С Ш А.
Звісно, буду готуватися. Це дуже чудово, що зараз є змога тренуватись у клітці. Це максимально буде приближено до змагальних, до змагального режиму. Для мене у рингу більш привичніше працювати, оскільки я починав займатися тайським боксом, там спортсмени виступають тільки на рингу, оскільки в клітці у нас так, ну, не часто турніри зустрічаються, які можна проводити у клітці, тому воно має свою специфіку і певний заряд і настрой на поєдинок вже відчувається.
До речі, попри свій грізний вид, восьмикутник, переконують фахівці, є більш безпечним, аніж звичний ринг.
Це восьмикутник є більш безпечнішим, ніж ринг, того що з рингу бували такі випадки, що спортсмени навіть от вилітали, а з восьмикутника вже нікуди не дінешся. Для початківців будуть проведені тренування, так і для професійних спортсменів. І це такі види спорту не тільки як мікс-файт, бої без правил, також у нас в залі будуть культивуватися і розвиватися такі види, як кікбоксинг, таких як греплінг, це новий такий так само вид, який в нас в області буде, ну, розпочинаємо культивувати його саме ми.
Також в залі єдиноборств спортклубу «Альянс» зібрані найбільш сучасні моделі тренувальних груш.
Здесь разные груши, есть длинные, есть капельки короткие, есть ма- самая маленькая груша на скорость она отрабатывается, и щиты, которые э, прикреплены к стенкам, они м, предназначены для прямых и боковых ударов на силу.
Новий сучасний зал єдиноборств розташований у Івано-Франківську на Галицькій сто сорок п'ять Б.